Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від італійської компанії Antonini під назвою Old Bear дев'яносто три нуль сім дев'ятнадцять ем те. Зроблено це ніж компанією Antonini, як я вже зазначив. Ця компанія знаходиться в Маньяго, тобто осередок ножеробства в Італії. Виготовлений цей ніж з нержавіючої сталі чотириста двадцять і дерев'яного руків'я.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Довжина цього ножа дев'ятнадцять сантиметрів, довжина леза при цьому вісім сантиметрів, вага цього ножа всього тридцять вісім грам. Товщина леза при цьому трошки більше, ніж півтора міліметра. Руків'я виготовлене з дерева. Як бачимо, це ламіноване дерево з отакими слоями, які в даному випадку нагадують італійський прапор. Всередині латунного больстера стоїть замок, який фіксує ніж в закритому положенні і не дозволяє йому відкритися, і також фіксує ніж в відкритому положенні і не дозволяє йому закритися. В асортиментному ряді Antonini це є середня модель за розміром. Також є дві моделі менші за нього з розміром п'ятнадцять і сімнадцять сантиметрів і більші з розміром двадцять один і двадцять три сантиметри. Також руків'я може виготовлятися в іншому вигляді ще з оливки і з горіха. Придбати ножі Old Bear, а також інші ножі від Antonini ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!